Здати кров, врятувати життя. В Івано-Франківській міській поліклініці №2 організували День донора. Серед охочих зробити пожертву працівники закладу, медики та пересічні мешканці. Причому не за вказівкою, а за власним бажанням.
Останнім часом якийсь такий патріотизм і суспільна позиція людей стала набагато більш активною. Люди не просто зголошуються, люди просять про це, люди про це говорять і дуже охоче це роблять.
Вишикувалися в коридорах поліклініки і студенти військової кафедри. Ці хлопці та дівчата з різних вишів міста донорами стають щороку. Та цього разу прийшли із небаченим патріотизмом. Всі як один запевняють, здають кров пораненим бійцям, котрі боронять Україну в зоні АТО.
Переживаємо за них, турбуємося, дякуємо їм за те, що вони нас захищають, і допомагаємо кожен як тільки може. Тому кожну таку, ну, ми використовуємо кожну спробу, яку тільки можна щось для них зробити. Я знаю, що дівчинка, але я чим можу, тим допомагаю. Мені не шкода крові.
Не потрібно боятися цього, в цьому нема нічого поганого. І, напевно, кожен свідомий громадянин, який є в нашій країні, повинен зробити хоч щось, якісь, внести свою лепту в нашу загальну перемогу.
Працівники станції переливання, котрі безпосередньо курують процес, кажуть, завдяки свідомості людей препаратів крові, плазми та інших складників їм нині не бракує. За винятком хіба що від'ємної групи, частого переливання якої потребують онкохворі діти. А от на АТО зібрана нині пожертва від донорів, звісно, не поїде.
Всі ми прекрасно розуміємо, що транспортувати кров безпосередньо у зони дій АТО для потерпілих немає такої змоги, тому що це потрібно спеціальні обладнані машини з певною температурою, низькотемпературні холодильники. Тому ми стараємося, якщо є потерпілі, які зараз знаходяться на реабілітації в Івано-Франківській області, звичайно, що в першу чергу дані препарати крові, які їм необхідні, будуть передані в ті лікарні, в ті установи, де вони знаходяться на реабілітації.
Усе, що здали донори, передадуть у першу чергу тим пацієнтам, котрі потребують невідкладної допомоги. Для цього в обласній станції переливання 24 години на добу працює підрозділ видачі компонентів і препаратів крові.